Ольга Кобилянська. Мої лілії. Самотність убога? Хто це докаже? А от послухайте, яка хмара сліз здіймається з неї і гуляє. А рук білих мармурових яка безліч, що перетинає її простір у судорогах болі. А мрій роздертих серпанків, що колишуться туди й назад, туди й назад. А думок рої, що напливають в неї брутальною силою, оббиваючи себе немилосердно, щоб кудись добігти борше і борше. Куди? Господи великий, куди? Слухайте, зачиніть двері, збийтесь у гурток, спиніть у собі віддих і слухайте. Сарна біжить лісом. Зеленим, веселим, буйним, розкішним лісом і шукає чогось. Біжить, квітки під ногами огинає, ломить, шелестить листя дерев, шепче щось, колишиться ледве помітно поважне галуздя старої лісної деревини. Аж ось вона стала. Чи вже добігла? Не знає. Думає, що добігла. В різні боки нею кидала. Високими, свавільними скоками гнала вперед, а тепер зупинилася. Її очі відкрились широко. Жде так непорушно, аж тремтить. Що це? Постріл пішов лісом. Нечутно починає щось ломитися, щось валиться, і все на неї, все на неї. Її широкі відкриті очі побачили відразу, чого не бачили досі, а її вуха почули, чого не чули досі. Тихий ліс заповнився таким, чого не знала досі, а з неї самої побігла кров. Тому мусила зеленим лісом гнати. Слухайте.